Господу за кожного із вас, за цей дар бути разом із вами, їхати в цьому автобусі. Дякую теж за пані Ірину, за, за всіх організаторів, за наших шоферів, які теж цей труд, також великий труд, що їхати в одну, в другу сторону. І за всіх тих, хто вимолює нас, духовенство, щоб ми мали силу служити вам, служити ревно, служити з радістю, служити з любов'ю, від душі для Господа, каже апостол Павел. І помолимося з вами псалмами. Пам'ятаєте, я говорив вам, що е, юдео-християнська традиція – це традиція, яка вчить молитися зранку псалмами. Псалми – це є молитва, це є дихання, так направду, душі. І помолимося псалмами вдячними. Є такі псалми, теж так підскажу вам, як ви потім захочете собі на майбутнє. Пам'ятаєте, я говорив, що є царські псалми, є месіанські псалми, наприклад, двадцять другий псалом, так званий месіанський псалом. Є, є псалми покутні, так як п'ятдесятий псалом, а є псалми вдячності, так і вони називаються, псалми хвали. Ем, оце, оці, ці, от, а, вони так і починаються, більшість із них, Алелуя, від єврейського слова галель, галель, алелуя, хвалити, хвали, хвали. І ми, а, і, і ці псалми ще називаються псалмами висхідного благословіння. Тобто, яка різниця між язичником і християнином? Язичник, він тільки просить: Боже, дай, і дай, і дай, і дай. А християнин, він найперше Господа хвалить. Значить, що він благословить Бога. Каже: Боже, благословлю тебе, благословлю тебе. І ми зараз будемо благословити Бога. Християнин також просить, також просить. Но найперше він Господа благословить. Є така молитва євреїв, які моляться її кожен день. Отак ми молимося, наприклад, кожен день Отче наш, Богородице, молимося ці там утренні молитви. Євреї мають таку молитву, яка називається Шмоне Есре, або вона ще називається Берахот, вісімнадцять благословінь. Навіть вісімнадцять плюс один, бо потім одна ще було додано пізніше. І ці молитви, вони починаються, якщо проаналізувати, то вони починаються якраз із висхідного благословіння. От із цього, то, про що ми зараз будемо молитися. Тому підказую вам, що це псалми, це сто сорокові псалми, ви їх знайдете тут. Ці молитви хвали, величання, благословіння Бога. Бог дуже любить, до речі, коли ми його благословляємо. Значить, благословити, тобто добре говорити про Бога. Дехто з вас сьогодні вже сказав про це, що як є важливо благословити Бога, добре говорити про Бога. І, а коли ми добре говоримо про Бога, коли ми добре говоримо про інших людей, то ми тоді добре говоримо про Бога. І говоримо добре про інших людей. Нічого, нічого, зараз щось треба нам зупинитися.
Добрый день. Надо подожди здесь. Я говорите, вы когда идите туда, граница.
Сколько пассажиров есть?
Шістдесят вісім, вісім.
О, здесь подожди. Здесь, здесь. Хорошо.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Я буду молитися, а ви в дусі також можете повторювати зі мною. Хто має Святе Письмо, можете відкрити. Також цей Псалом сто сорок шостий. І я візьму сто сорок шостий, думаю, сто сорок сьомий, можливо, сто сорок восьмий. Алілуя! Хвали, душе моя, Господа! Я прославлятиму Господа, поки живу. Я співатиму моєму Богу усе своє життя. Не покладайтеся на князів, на жодного з людей, яких не може, не може спасти. Виходить його дух, і він повертається в свою землю. Того дня щезають усі його задуми. Блаженний той, кому допомагає Бог Якова, і хто покладається на свого Господа Бога, який сотворив небо і землю, моря і все, що в них, і який повіки зберігає вірність, чинить правосуддя над скривдженими, дає поживу голодним. Господь звільняє ув'язнених, Господь відкриває очі сліпим, Господь підносить пригноблених, Господь любить праведних, Господь захищає приходців, підтримує сироту і вдову, проте шляхи нечестивих він руйнує. Господь царюватиме вічно, твій Бог, Сіоне, протягом усіх поколінь. Алілуя! сто сорок сьомий Псалом. Хваліте Господа, адже добре співати нашому Богу. Це також приємно, хвала личить йому. Господь відбудовує Єрусалим, збирає розпорошених Ізраїля. Він лікує розбитих серцем, перев'язує їхні рани. Він визначає кількість зірок і кожній з них дає ім'я. Великий наш Господь і потужна сила Його, а мудрість Його безмежна. Господь підносить принижених, а нечестивих покорює аж до землі. Співайте Господу з вдячністю. Грайте нашому Богові на гуслах. Він вкриває небо хмарами, Він посилає на землю дощ, одягаючи гори травою, дає худобі їжу, годує воронят, які приносять, просять у нього. Він не любується силою коня, не ногами людини захоплюється. Господь любить тих, котрі бояться Його, котрі покладаються на Його милосердя. Єрусалиме, прославляй Господа! Сіоне, величай свого Бога, адже Він укріпляє засуви твоїх брам. Він благословляє твоїх дітей посеред тебе. Він зберігає мир у твоїх кордонах і годує тебе відбірною пшеницею. Посилає на землю своє повеління, і його слово миттєво розноситься всюди.
Він посилає сніг, наче вовну, розсипає іній, як попіл, розкидає свій град, наче крихти хліба. Хто встоїть перед його морозом? Пошле своє слово, і все тане, повіє своїм вітрем, і потечуть води. Сповістить він своє слово Якову, свої закони і свої настанови Ізраїлю. Він не вчинив цього жодному народові, своїх рішень він не оголосив нікому. Алилуя! Псалом сто сорок восьмий. Алилуя! Хваліте Господа з небес, хваліте Його на висотах, прославляйте Його, всі Його ангели, хваліте Його, усі Його небесні воїнства, величайте Його, сонце і місяцю, хваліть Його всі сіяючі зірки, прославляйте Його небеса небес і води, що над небесами. Хай славлять Господнє ім'я, бо Він наказав, і вони були створені. Він поставив їх на віки вічні, Він встановив закон, що не змінюється. Хваліть Господа з землі, тварини велетні і усі глибини, вогонь, град, сніг, туман, вітряні бури, що виконують його веління, гори й усі пагорби, плодові дерева і усі кедри, звірі і всяка скотина, плазуни і крилаті птахи, царі землі і усі народи, вельможі і усі судді землі, юнаки й дівчата, люди похилого віку, разом з молодими. Хай прославляють Господнє ім'я, бо лише Його ім'я піднесене, величність Його понад землю і небеса. Він підняв силу свого народу. Слава усім його вірним нащадкам Ізраїля, народові, який близький йому. Алілуя! сто сорок дев'ятий. Алілуя! Заспівайте Господу нову пісню, на славу йому в зібранні вірних. Хай радіє Ізраїль своїм Творцем, нехай пишаються діти Сіону своїм царем. Нехай прославляють його ім'я в хороводах, хай грають йому на тимпані псалтирі. Адже Господь любить свій народ, увінчує покірних спасінням. Праведні торжествують у славі і радітимуть навіть на своїх постелях. Нехай прославлення Бога буде на їхніх устах і двосічний меч в їхніх руках, аби відплатити племена і покарати народи, щоб пов'язати путами їхніх царів, а їхніх вельмож закувати в кайдани, виконуючи над ними записаний суд. Це діло честь і всіх його вірних слуг. Алілуя! І останній сто п'ятдесятий псалом.
Алілуя! Хваліте Бога в святині Його, прославляйте Його на всеосяжному Його небозводі. Хваліть Його за велике Його діяння, хваліть Його безмежні Його велич, хваліть Його звуком трубним, славте Його на псалтирі і гуслах, хваліть Його з тимпаном у хороводах, хваліть Його на струнах і сопілці, прославляйте Його на дзвінких цимбалах, хваліть Його на гучних цимбалах, все, що дихає, нехай славить Господа. Алілуя! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Тільки коротко, і я би хотів звернути увагу в цих псалмах. І якщо ви зауважили, тут декілька разів підкреслюється цей момент, що нехай прославляється Його ім'я у хороводах. Його ім'я. І там постійно хваліть Його ім'я, прославляйте Його ім'я. Що це означає? Оце от, о, ми також, коли молимося молитву «Отче наш», пам'ятаєте? «Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться Твоє ім'я». Що це означає? Прославляти, святити, благословити, благословити ім'я Бога. Ім'я, браті і сестри, означає по-єврейськи шем. Шем, е, ім'я, означає для єврея. Наприклад, якщо подивитися у Старому Завіті, Мойсей, коли Господь приходить до нього, Мойсей питає, Боже, скаже йому, а скажи мені твоє ім'я. Для е, народів е, язичників, політеїстів, знати ім'я Бога означало мати владу над даним божеством. Знати ім'я божества означало мати владу над даним божеством. Наприклад, коли приносили язичники жертви, у так званий сакрифіціум, приносили жертви у храмах, наприклад, Зевса, Аполлона, Афродити, там Артеміди, там інших богів, то вони приносили жертву, але в такий спосіб вони показували божеству, що божество мусить їм служити. Тобто вони йому давали, але божество було зобов'язане їм віддати, тому що вони мали владу над цим божеством. Тому, наприклад, у, в Єгипті фараони мали величезну владу. Чому? Тому що вони знали певні заклинання, певні магічні різні ритуали, амулети. Це було, до речі, дуже поширено у язичницьких народах, бо вони давали владу над даним божеством. Зазвичай ці божества, то, що ми розуміємо вже потім, це, по суті, так направду демони конкретні. Духи. Духи, то правда, бо якщо ти просиш у демона грошей, просиш влади, просиш успіху і так далі, він тобі це все дасть. Він тобі дасть, но потім, но потім забере з процентами.
І тому, коли Господь каже Мойсею, я скажу тобі своє ім'я, але як звучить цей тетраграм єврейський? А в чому його суть? Що Мойсей хоче мати владу над цим божеством. Бо, бо Мойсей виріс в Єгипті, і він мав ментальність теж єгипетську, хоч був євреєм, але ментальність мав єгипетську, тому що він там виріс між цими людьми. І Бог йому каже, моє ім'я є Ашер, Ех'є Ашер. Це описано в книзі Виходу. І що це означає, оцей тетраграм? У семітську, ми це перекладаємо як на українській, на слов'янській мові ви це чули сущий, я сущий. Сущий має зазвичай, по-українськи теж цей, має, є переклад я є, да? По-грецьки це его еймі. Но це его еймі має вимір часовий, просторово, просторово-часовий. А в семітському розумінні це ім'я, от Шем, Елогім, так? Ім'я Бога. Означає Ешер, Ашер, Ехі Ашер означає е, я присутній. Скажи моєму народу, що я з ним присутній. А для єврея е, Бог, який є присутній, означає Бог, який є дієвий. Він не просто є, бо є. Знаєте, як в деяких сім'ях чоловік є та є. Ну, що, краще є, що, краще най буде, як, як його не буде, так? Але є чоловік, як батько, теж відповідальний патріарх сім'ї, що він є і він діє. Значить, що він, він опікується, він турбується. Це, це є розуміння цього імені Бога. І тому ім'я, яке каже Господь Мойсеєві, це є ім'я, і не, <laughs> ім'я, але за яке Мойсей, скажу так, не може на основі цього імені мати владу над Богом. Бо він каже ім'я, але по суті він не каже йому ем, так інші імена інших богів. Я є, я, скажи народу, що я присутній. Я з ними дію. Я дію між ними. І цю дію потім народ побачить в своєму житті. І другий важливий момент, коли зв'язаний з іменем, що ім'я Шем теж зв'язано із ще одним важливим терміном. Ми якраз з отцем Теодором говорили про це вчора. Панім. Бо паним означає лик, обличчя по-єврейськи. Паним Елогім. А е, паним теж означає то, що потім у грецькій мові е, буде створ Василій Святий Василій, Святий Василій Великий, він творить технічний термін, який, який буде звучати гіпостазіс. Ми то потім маємо у слов'янській мові іпостась Бога. Гіпостазіс. І це от іпостась, це називається особа. От особа, паним, лик, обличчя, це по суті особа. Ім'я Бога виражає його особу.
Присутню дієву особу. Тому, наприклад, у Старому Завіті одна із заповідей була яка? Не взиватимеш на марне імени Господа Бога твого. Чому? Тому що коли ти взиваєш ім'я Бога, він стає присутнім. І тому, тому, наприклад, ви бачите в нашому народі, як часто війшло, коли люди... Та я сам колись так робив, бо не розумів, не було кому пояснити. Тоже казав, е, знаєте, Бог там піб'є. Ну так, на жаль, так, так пам'ятаю, на селах так було, так говорив один одному, а, а Бог тя знає, а Бог тя той, а, ну, ну, або, або ще й в анекдотах вживалося, або в матах мати, материлося ім'ям Бога. Ну, на жаль, кажу, так між хлопцями, між нами, так ми росли, так я теж ріс. Але чому? Бо не, не було мені кому пояснити, що означає Шем Елогім, ім'я Бога. А якщо я взиваю всує, значить, без поваги ім'я Бога, то коли я маю реальну потребу Бога і взиваю до Нього, Бог не приходить. Бог не приходить, тому що я зневажаю Його. Тому що я, тому що я багато разів не шанував Його. Я багато разів зневажав Його. І Бог тоді мовчить. Є поняття мовчання Бога в Старому Завіті. Для єврея, для єврея це було трагедія, якщо Бог мовчав. І тому ім'я, Шем, ім'я. І тепер ім'я це теж, це теж особа. Особа. А, а ще один важний момент, що з іменем, пам'ятаєте, у книзі Откровення, коли є, там є двадцять перша глава, і теж двадцята, там є так звана друга ескатологічна битва, потім двадцять перша є Новий Єрусалим, Небесний Єрусалим. Там говориться, що будуть розкриті книги життя, оці книги життя. І там стануть усі перед Господом, і ви там станете, я там, хочемо ми всі там все побачимо з вами, до речі. Я вже це, я вже це бачу, як ми ся з вами побачимо. І коли ми там станемо всі разом, ми там, до речі, впізнаємо один одних. І ви мене, а я вас. І, і що буде, за що буде, знаєте, за що буде, якраз, за що йде, скажу так, боротьба на землі між Богом і демоном за кожного із нас. Бо там будуть дивитися в цій книзі життя, побачимо, як то буде виглядати ця книга життя. Е, ну, це є певний теж образ такий, який використовує Іван. І там будуть шукати наші імена. І каже, що ім'я, кого буде вписано в книгу життя, той війде у небесний Єрусалим. Хто не буде вписаний в книгу життя, не війде в небесний Єрусалим. Не війде. Це буде трагедія людей, яким Бог скаже, а я не знаю тебе, я не знаю твого імені. Тому що ім'я Шем означає також історію людини, твою історію, мою історію. Коли, пам'ятаєте, в двадцятому столітті людей, коли заганяли в концтабори, заганяли в гулаги. Я пам'ятаю, як наш єпископ, теж владика е, Іван Маргітич, якого, думаю, дехто з вас знав, або пам'ятаю, коли читав про життя Чарнецького, ви, думаю, ви чули про такий був єпископ Чарнецький, ем, потім е, Йосип Сліпий. То що з ними робили? Їм забирали ім'я. А чому так важливо це забрати ім'я? Бо забрати ім'я означає знищити історію людини. За кожним із нас стоїть історія, то, що ви сьогодні розказували, що Бог трудився над кожним із вас, щоб ви попали в Меджугор'є. І я також. Бог трудився наді мною, щоб, значить, що означає трудився? Значить, вів мою історію через конкретні факти мого життя, даючи мені конкретних людей, ситуацій, щоб я прийшов у Меджугор'є, щоб я віддав йому хвалу, щоб я, від, щоб я йому подякував. І тому ім'я, якщо теж подивитися в Старому Завіті, Бог міняє ім'я. Пам'ятаєте, приходить до Авраама і каже, ти не будеш зватися Авраам, Аврам, но Авраам. Знаєте, правда? Там є це подвоєння, там є цього камець. І чому? Тому що міняється місія людини. Потім приходить також, ну, потім, наприклад, до Якова на річці Ябок. Є така річка Ябок в Ізраїлі. І на цій річці Ябок, пам'ятаєте, коли бореться з ним ангел Господній, і це в книзі Буття це описано, в історії патріархів, так само каже, ти не будеш зватися Яків, ти будеш зватися Ізраель. Має декілька значень, теж ім'я Ізраель. Означає, з одної сторони, Ізраель означає той, який пізнав свою слабкість, тому що ви знаєте, що тоді Яків пізнав свою слабкість, він досвідчив, що він програв в тій битві із ангелом Господнім, а з другої сторони, Ізраель означає сильний з Богом, тому що Бог тоді благословив його. Но Ізраїль тоді зловився за нього. Пам'ятаєте, Яків каже на цій річці Ябок, він каже, не відпущу тебе, поки не благословиш мене. До речі, дуже сильні слова. Не відпущу, поки не благословиш мене. І його Господь благословляє, Ізраїля. І коли приходить його рідний брат, пам'ятаєте, від якого він украв первородство, Ісав, із, із чотирьохстами людьми, і був готовий його вбити, і, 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 і Яків, вже Ізраїль, розумів, що це його вб'є за те, що він зробив із ним, бо Ісав був диким чоловіком.
І приходить до нього брат, обіймає його і каже: я прощаю тобі, я тебе не вб'ю. Я тебе не вб'ю. І це чому це сталося? Тому що Ізраїль пізнав свою слабкість з одної сторони, а з другої сторони він отримав благословіння. І він став сильний з Богом. Тому Ізраїль, до речі, є народом, який є незнищимий в історії. Ізраїль є слабим. Його постійно нищать, постійно вбивають, постійно забирають йому ім'я, скажу так. Но, не, но він незнищимий, він не потопаємий, цей народ. Він не потопаємий, тому що це, на цьому народі є бераха, на цьому народі є благословіння, на цьому народі є печать любові Бога. Цей народ є незнищимий. Інші імперії попадали, які нищили Ізраїль. І римська, і еллінська, і там, не знаю, нацистська, і Гітлер, і фашистська, і ще не знаю яка. Всі цивілізації розсипляться, а Ізраїль не розсиплеться. Тому що на цьому народі є бераха. І про це було сказано на річці Ябок у Ізраїлі Якову, якому Бог поміняв ім'я. Отже, зміна імені Шем означає, що історія людини стає історією священною. Що означає священною? Коли ми молимося Отче наш, що ми кажемо, нехай святиться Твоє ім'я. Що це означає святиться ім'я? Святиться, святитися означає, воно походить від єврейського слова кадош. А кадош – свято. То, що пам'ятаєте, пророк Ісая, коли бачить ці хори ангелів, які перед троном Меркаба благословляють Господа, яку, що вони співають? Який гімн вони співають? Кадош, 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 Адонай Себаот. То, що ми співаємо з вами на кожній святій літургії під час анафори. І оце от кадош, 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 свят, свят, свят. Що означає це от свят, свят, свят? Теж має декілька значень. Свят означає, з одної сторони, що є відділений, інший, і не такий, як все земне, тому Бог є іншим, і тому Бог, е, а з другої сторони, е, е, кадош є теж синонімом шакан. Шакан, шекіна. То, про що я сказав, Ашер і Ашер, нав'язуючи до цього імені. Шекіна означає присутній. Бути присутнім у даному місці. Тому для єврея кадош, що Бог є, а на, на псалмах часто ви знайдете, Бог святий на Сіоні, наприклад. І для єврея було дуже важно оця от святість Бога, яка мешкає на Сіоні. Оце от кадош і шекіна, це йшло як синоніми для єврея. І тому е, нехай святиться твоє ім'я означає, що, Господи, нехай твоя, свя... нехай твоя особа буде присутня у моєму житті. А присутня в моєму житті, значить, нехай буде твоя е, сила Прис... дієва, нехай, ді... нехай діє реально у моєму житті сьогодні, через конкретні факти мого життя. І, бо ця е, сила присутності Божої, ця кадош святості Божої, вона робить моє, мою історію історію святою. Значить, що моя історія стає історією, яка йде не, не просто історія, яка йде в напрямку смерті, так як багатьох, багатьох, мільярди людей, браті і сестри, йдуть в напрямку смерті. Мільярди людей. Я не знаю, чи ви над цим колись думаєте. Багато людей живуть як біомаса. Просто біомаса. Не в образу нікому. Але просто поїсти, попити, поспати, трошки зайнятися сексом, знов поїсти, поспати, і знов трошки свої фізіологічні потреби сповнити, і все. Але мало є людей. Реально мало є людей, які е, усвідомлюють, що їхня історія життєва є покликана бути історією святою, історією священною, історією кадош, просякнутою шекіна Бога, присутністю Бога. І тому для мене оце от Меджугор'є, чи там паломництво святу землю, чи м, все, що зв'язано, моя дорога навернення, так направду, це є дорога тишува, це дорога повернення до Бога, як до джерела життя. І, то, і тоді моя історія, це є історія, де мені дано ім'я. Пам'ятаєте, що а в книзі Откровення, до речі, друга глава, говориться, що ти дав мені ка, кристалик білий, на якому написано ім'я, і тільки ти знаєш його. Що це означає, цей білий кристалик, на якому є ім'я? Це книга Откровення говорить. Ви знаєте, що у латинському обряді під час таїнства хрещення дітям дають такий маленький кристалик солі на язик. Може, ви бачили колись. Ну, я пам'ятаю, як я чи в Італії, там пам'ятаю, коли ще вчився, ми там теж хрестили дітей. То, а що, що означає цей кристалик солі? Бо цей кристалик є символом, символізує то, про що говорить книга Откровення, друга глава, що на ньому є і, і, і під час цього теж кристалика надається дитині ім'я. Бо у таїнстві хрещення ми отримали ім'я. Хто нас відрізняє від тварин? Тварини не мають імені, тварини мають кликухи, кличка, а людина має ім'я. І це ім'я, боротьба йде за те, що дьявол бореться за те, щоб знищити твоє ім'я. Значить, щоб твоє, щоб твоя історія не стала історією священною, історією наповненою присутністю Господа, дієвою присутністю Господа, а Господь навпаки бореться за те, щоб твоя історія стала історією священною, історією повної присутності сили Божої. Значить, сили – це єврейський ще один термін важливий. Кабот, кабот має декілька значень, означає слава Божа. Тому ми, наприклад, не раз просла, сла, от, прославлятиму Господа. Ось що означає це от, прославлятиму Господа? Це є грецьке слово доксадзеїн, доксадзо. А докса По-грецьки слава. Це єврейський кабот. А кабот по-єврейськи означає сила. Сила, сила. І доксадзень прославлятиму Господа, то означає, що я воздам славу Богу за його силу божественної, за його силу дії у моєму житті кожного дня. І сьогодні, молячись ці псалми, я прославляю ім'я святе Його ім'я. Завдяки, завдяки імені Божому моє ім'я буде впис, уже є, так направду, вписано в книгу життя, і дасть Бог колись ваше ім'я, моє ім'я, яке буде знайдено в книзі життя, і це нам дасть, як сказати, як паспорт, як зелене світло, і так як нам зараз, бачиш, червоне зараз є. Дасть Бог буде зелений, ми зможемо їхати. Отак само з нами буде. Буде твоє ім'я в книзі життя, це зелене світло, і ти зможеш їхати в небесний Єрусалим. Тому, ну, можливо, ці речі допоможуть теж вам краще зрозуміти. Дякую на славу Божу, дякую за, за терп-, святу терпеливість до мене. Пробачайте, якщо трошки довго, вибачайте.